Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні вже у нас вечоріє. Цілий день дощик то йде, то ненадовго перестає. Сьогодні ми купили саджанці калини, посадили. А також ось посадила лілію. Казали, що пурпурова. Подивимося. Це мої лілії, ті, що я відсаджувала. Це у нас йошта. Вже листочки розпускаються. Це іриси мої відсаджені. Погода похмура, як я вже казала. Вдень був сильний вітер. Зараз трішечки затих. Ми в літній кухні топимо. Зараз ще покажу садку. Ще ось чорної смородини кущик посадили. А також фундук. Це обклали досками, щоб сусідські кури не порозгрібали. Завтра ще чимось накриємо. Маю надію, що все поприймається.
Городи в нас іще не оброблені. Ось такі сьогодні справи. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую всім, хто дивиться мої відео, хто пише коментарі. Сьогодні я також попікірувала розсаду перцю. Підписуйтеся також на мій канал Люблю село. Всім всього найкращого і до наступних відео.